Із червоних і жовтих.
Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо слухати пісню про осінь.
Листочки, листочки тихенько шумлять, з дерев у садочку листочки летять, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа. Праворуч, ліворуч листочки летять, прощається з ними осінній наш сад. Кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа. Враз вітер сердитий в саду закружляв, з дерев всі листочки він враз позривав, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа.
Отже, ми з вами послухали пісню про осінь. Скажіть, будь ласка, який у неї був настрій? Можливо, вона була весела, чи вона була сумна? Пісня була весела, правильно. Скажіть, будь ласка, вона була швидка чи повільна? Пісня була швидка, правильно. А зараз ми з ма- ми з вами поспіваємо пісню про осінь. Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шум, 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 листя тихо шелестить, Шум, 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 тихо шелестить. Осінь, мила осінь, у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 радість діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ми з вами поспівали пісню. Скажіть, будь ласка, про що вона була? Про осінь. Правильно. Зараз давайте потанцюємо.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов Метеликів з вітерцем кружляє.